Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 13 година, 1 серпня. Трохи заборгував вам влогів, тому виправляюсь. Сьогодні поговоримо про ультиматум Трампа, новий візит Віткоффа, скаженого Медведєва та мовчанку Путіна. Рушаймо. Одразу попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та писати свої коментарі з власними думками. Так ви підтримаєте і цей ресурс, і загалом український сегмент YouTube. Диктатура алгоритмів. Дуже вам вдячний. Отже, Дональд Трамп оголосив, що його спецпосланець Стів Віткофф незабаром вирушить до Москви. Про це президент Сполучених Штатів повідомив під час брифінгу в Білому домі. Віткофф спочатку відвідає Ізраїль, а потім поїде до Росії. За словами Трампа, це буде дипломатична місія, але деталей він не розкрив. Іронія в тому, що такі візити вже стали схожими на ритуал без результатів. Віткофф вже неодноразово зустрічався з Путіним, це я так трошки нагадаю. Раніше спецпосланець Сполучених Штатів стверджував, що мирна угода щодо України має врегулювати статус 5 українських територій. І хто йому давав мандат на такі заяви? Трамп запевняв тоді, що переговори просуваються успішно. Але минуло декілька місяців і жодного прогресу немає. Новий візит Віткоффа анонсують напередодні санкцій, якими Трамп погрожує Росії. Як на мене, це останнє рятівне коло для Кремля. Бо політику щодо РФ зараз програмують Рубіо з Келлогом. Очевидно, Білий дім комбінує дипломатію з економічним тиском. Питання в тому, чи має ця гра сенс. Росія ігнорує попередні ультиматуми, збільшуючи масовані обстріли українських громад. Візит Віткоффа може бути черговою спробою показати, що Трамп щось то й робить. Але поки це більше схоже на серіал, де кожен епізод закінчується нічим. Ну хіба що кліфхенгер. Далі заява держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він розповів в інтерв'ю Fox News, що на початку тижня американці спілкувалися з представниками Росії. Мета була знайти шлях до миру в Україні. Але, за словами Рубіо, жодного прогресу немає. Він зазначив, що Трамп проводить телефонні розмови, де всі начебто хочуть миру. Але потім Росія бомбить чергове українське місто навіть далеко від фронту. Таке враження, що і прифронтові міста можна бомбардувати. Абсурд. Ну, тим не менш, Рубіо підкреслив, що Росія не виявляє щирого інтересу до переговорів. Він додав, що у Трампа є багато інструментів тиску, для прикладу, це вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, або банківські обмеження, які можуть вдарити по економіці Росії. Але держсекретар визнав, що терпіння президента Сполучених Штатів має межі.
Нагадаю, що Трамп встановив для Росії дедлайн. Спочатку 50 днів, а тепер лише 10. І Київ, Москва мають за цей час укласти угоду, десь до 8 серпня. Але Росія, схоже, не поспішає. І що зараз робить Кремль? Вустами і постами Медведєва відверто дратує Трампа. Президент Сполучених Штатів написав у своїй соцмережі Truth Social, що заступнику голови Ради безпеки Росії варто обережніше добирати слова. На думку Трампа, Медведєв поводиться так, ніби він і досі президент Росії. Президент США попередив, що той виступає з дуже такими небезпечними заявами і вступає на небезпечну територію. Медведєв відповів у своєму стилі. Він заявив, що реакція Трампа доводить правильність дій Росії. Кремлівський чиновник порадив президенту Сполучених Штатів згадати фільми про зомбі та натякнув про якусь мертву руку. Схоже, це мав бути грізний меседж про ядерну зброю, але вийшло як невдалий жарт. Медведєв запевнив, що Росія продовжить йти своїм шляхом. Яким саме, не уточнив. Але цей шлях уже призвів до, як мінімум, напівізоляції РФ. Трамп зі свого боку наголосив, що економіки Росії чи Індії його не турбують. Він дав зрозуміти, що Сполучені Штати готові запровадити нові мита, якщо Росія не припинить війну. Але Медведєв, здається, вважає, що може й далі грати в словесний пінг-понг. Ця суперечка виглядає як театр абсурду, де кожен хоче мати останнє слово. Трамп оголосив, що Росія отримає нові обмеження. Він висловив обурення діями Росії, назвавши її огидними. Але президент Сполучених Штатів визнав, що не впевнений у дієвості санкцій. За його словами, РФ вже звикла до них. Водночас Трамп пішов далі й ударив по Індії. Він оголосив 25% мита на весь індійський експорт до Сполучених Штатів. Причина – Індія продовжує купувати російську нафту та зброю. Ці мита набувають чинності сьогодні, 1 серпня. Трамп також наклав додатковий штраф за торгівлю з Росією. Індія намагалася домовитись зі Сполученими Штатами про торгівельну угоду, але не погодилася відкрити свій ринок і скоротити співпрацю з Москвою. Результат – економічний удар від Вашингтона. А Путін продовжує мовчати та не відповідати на дедлайн Трампа. Сьогодні візит Олександра Лукашенка до Москви, де він має зустрітися з Путіним. Учора Путін коротко виступив перед пресою після переговорів із Лаосом. Він не згадав ні Україну, ні заяви Трампа. Це типова тактика Кремля – мовчати, коли тиск зростає. Все ж сьогодні є ймовірність, що російський диктатор змушений буде відповідати.
Можливості Медведєва вичерпуються. Що ж ми маємо у підсумку? Трамп комбінує дипломатію, санкції та мита, щоб змусити Росію припинити війну. Віткофф їде до Москви. Рубіо констатує провал переговорів. А Медведєв видає цитати, які навіть не гідні мемів. Індія вже поплатилася за торгівлю з Росією. То хто ж далі на черзі? Китай? Чи спрацює план Трампа? Поки Росія ігнорує дедлайни. Кремль розраховує пересидіти Захід, як робив це раніше. Але Трамп не з тих, хто довго чекає. Його мита і санкції – це реальні кроки. Питання лише в тому, чи вистачить йому рішучості показати тиск на повну силу. Для України висновок простий. Ми маємо розраховувати на себе. Захід може тиснути на Росію та партнерів, але результат залежить від наших збройних сил, нашої економіки та нашої єдності. Кремль завжди чекає, коли ж ми здамося. Але цього не станеться. Лаша Тумбай. Дякую, що були разом зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи вірите ви у серйозність дедлайну Трампа. А я повернусь із новим випуском вже наступного тижня у традиційній студії. До зустрічі і слава Україні!